Добрий ранок, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за водним транспортом. Що ж це за вид транспорту? Це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, як природних – це ріки, озера, моря, океани, протоки, так і штучних – канали, водосховища та інше. Давайте подивимось невеличке відео і запам'ятаємо назви водного транспорту. Водний транспорт яхта, наче птах, розкрила вітру доброму вітрило. А як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Цей транспорт використовують для відпочинку у водних просторах. Криголом могутнім носом б'є крижини і тороси, подає у морях кораблям надійний шлях. Криголоми допомагають менш потужнім кораблям взимку, пробиваючи кригу могутнім носом. Човен підводний в морській глибині ліг, наче диво рибина на дні. Потім свої двигуни увімкнув, риб налякав та й вдалечінь майнув. Підводний човен – найчастіше військовий вид кораблів, які занурюються під воду на тривалий час. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував, морські долає милі, перемагає хвилі. Це судно, що рухається завдяки пару, який виробляє парова машина. Байдарка – це туристичний вид транспорту, який проходить вузькими водними шляхами. Вони популярні для озерного плавання, багатоденних сплавів. Човен – це мале веслове чи моторне судно, призначене для пересування по річках, озерах, прибережних морських водах. Баржа – судно, яке перевозить вантажі на будь-яку відстань. Вітрильник. На цьому кораблі використовують вітрило та силу вітру для руху. Круїзне судно – це пасажирське судно, яке ходить по океану за визначеним розкладом по певному маршруту. На кожному великому кораблі є капітан. Це той, хто керує кораблем. Матроси. Вони виконують роботу на судні.
Кок – це повар, який готує страви для всієї команди. Штурман – він відповідає за курс корабля, який доведеться пройти судну до місця призначення. Та боцман – це головний над всіма матросами і відповідає за роботу на судні. На кожному судні є рятувальні засоби. Це рятувальні шлюпки, плоти, рятувальний круг, рятувальні жилети. Ось і пригадали ми з вами деякі види водного транспорту. До нової зустрічі! До побачення!